Вітаю! Сьогодні клеїмо захисне скло Hoco A34 9D для iPhone 13 Pro. Це скло не просто клеїться по рамці, воно має на всій поверхні клеєву основу. Це скло підходить для більшості чохлів, бо має правильно прораховані заокруглення. І що саме важливе, виглядає акуратно, без ефекту скло на склі. В комплекті волога серветка, суха серветка, стікер для зняття пилу та саме скло, упаковане в захисну плівку. Направляючих у цьому комплекті немає, але воно є у інших виробників. Ставити скло просто, далі покроково покажемо, як це зробити ідеально з першого разу. Тобто це преміальне скло, яке не потребує наклеювання майстром. Ви можете це зробити самостійно. І перше, що ми робимо, це обираємо чисте місце без пилу та протягів. Вимикаємо кондиціонери чи вентилятори та протираємо поверхню столу. Починаємо з вологого очищення екрана телефону. Видаляємо жир і сліди пальців. Протираємо далі сухою серветкою до повної сухості, це дуже важливо. І фінальний штрих – видаляємо мікропил стікером. От такі цікаві стікери. Обережненько проходимо по всьому склу. Далі приміряємо скло без зняття скла. Перевіряємо, щоб все ідеально співпало. 0,4 мм скло – це достатньо товсте скло, з ним потрібно вести себе акуратно. За потреби фіксуємо положення направляючими стікерами, але якщо вони є у наявності чи з попередніх поклейок залишилися. Це зручно, але, на жаль, у цьому наборі їх немає. Але це скло настільки круте, що направляючі стікери йому не потрібні. Перед поклейкою звертаю вашу увагу, що руки повинні бути чистими і не торкаємося клеєвої сторони, коли знімаємо скло. Центруємо по динаміку, опускаємо м'яко і точно. Як ви бачите, скло самостійно присмоктується до екрану. І звертайте увагу, що бульбашки, їх майже тут немає. Виштовхуємо, якщо все ж таки є, то виштовхуємо повітря серветкою сухою від центру до країв. І перевіряємо. Face ID, сенсор, жести, усе працює, як ви бачите, бездоганно. Повна сумісність із чохлами, сканерами, камерами, нічого, як ви бачите, не заважає. Тобто Hoco A34 – це ідеальний вибір для щоденного захисту айфону. В описі до відео посилання на наш магазин.
Також рекомендуємо у тому ж преміальному сегменті Remax. Вони є як і антишпигун, так і звичайні, як Hoco. Надійні, зручні і класні.